Вітаю вас на каналі Органічні грядочки. Сьогодні 21 липня 2022 року. Сьогодні я хочу показати вам, що виросло на моєму городі у липні. Показую вам мої помідори, як вони вже підросли, скільки на них вже є плодів. Ось це той кущик, який був зламаний, але прекрасно росте. Ну, правда, він не дуже виріс сильно, але нічого, помідори дозрівають. Ось це вже інші кущики. Теж прекрасні, чудові помідори. Я їх обробляю кожного тижня. От сьогодні теж буду обробляти фітоспорином разом з гуматом калію. Оце той кущик, який чомусь вразила фітофтора, і я мусила обірвати з нього всі листочки, але вже нові трошки листочки відросли. Ну, він живий лишився. Ось, але все інші всі помідори живі, здорові. Ми вже з них збирали урожай. Ось тут, бачите, нові помідори дозріли. Ось це інший вже сорт пішов. Цей був сорт весняні заморозки. А це вже сорт рожеві. Ще я не пробувала з них помідори, тому що вони трошки пізніші. І ось тільки-тільки починають червоніти перші помідори з них. От, кущі дуже великі виявилися, що я навіть не знала, як їх толком підв'язувати. Щось наші підпорки, які ми для них придумали, виявилися для них замаленькими. Ось такі ось оці пару кущів. У нас тут 5 кущів таких рожевих. Бачите, аж попадало тут, бо не знаємо, як їх підв'язати. До речі, хто знає, хто має якісь свої способи, як підв'язувати такі ось кущові помідори, які так кущаться, низькорослі, то розкажіть, мені буде цікаво. Ось, а це помідори дружні. Вони цього року ось такі чомусь маленькі. Не знаю чому. Минулого року були більші кущики. Але тим не менше помідорів на них теж багато. І думаю, що вони ще будуть далі рости. Тому що вони такі є, що вони і плоди, і далі кущики ще більші виростають поступово. Ось, так що ось такі в мене помідори. Буду зараз їх обробляти фітоспорином. Фітоспорин в пасті з гуматом калію, який теж, ну, як одночасно і добриво, і захист від фітофтори. Ось тут у мене ще по краю ростуть чорнобривці.
Ось там теж. А тут виросла картопля, один кущ. Десь колись завалялася якась картопля. Тут колись картопля росла на цій грядці. І ось такий кущ картоплі виріс. Бачите, взагалі нічим його не обробляла. Ну, від фітофтори тільки обробляю, а жука жодного тут не бачила <laughs> на цій картоплі. Ось так росте. Цікаво буде, що там буде на цій картоплі. Що там, який урожай буде на ній. Ось так. Ось тут у мене росте морква. Ось така грядочка. Досить вже велика, ми вже навіть там, де я проривала, то їли, досить вже велика морква. А ось там цибуля. Цибулю я вам вже показувала. Вона вже, ну, майже-майже дозріла, вже будемо її скоро збирати. Ось така велика, вже верхні лусочки вже такі жовті стають. Ось тут знову морква. Ось тут вже навіть попадала цибуля, тому що вона вже така, що готова, бачите, до збору. Ось тут у мене фізаліс. Фізаліс я вже сьогодні пробувала. Вже перший фізаліс можна їсти. Він такий світлий. Ну тут вже, ну, немає, тому що я його з'їла, <laughs> цей, що я спробувала. Він такий світло-світло-жовтий, такий, що це той, що дозрілий. А самі ці кошечки, вони зараз зелені, а якщо дозрівають, вони такі, ну, сухенькі такі. Тому можна це побачити, що фізаліс дозрів, якщо в нього такі сухенькі кошечки. Ну, на жаль, не бачу я більш таких сухеньких, це тільки один такий був. Далі буде більше, коли буде дозрівати. Ось тут знов цибуля. Ось цього року у нас цибуля дуже вдалася. Дуже велика цибуля. Ось. А тут ще є цибуля Exhibition. Правда, тут вона не дуже велика, а там в мене є на іншій грядці. Ось бачите, оця біла цибуля. Це цибуля Exhibition. От, на іншій грядці там вона дуже велика. Зараз я вам її покажу. Ось це в мене ця цибуля Exhibition. Ось така вона росте. І ось я вам зараз покажу оці пару цибулинок. Я просто вражена. Дивіться, які в неї розміри. Ось це моя рука. Бачите? О, от яка величезна цибуля. І там така також величезна-величезна. Тут, ну, в діаметрі, ну, мабуть, сантиметрів, ну, 7, напевно, є. От. Я минулого тижня, ми приїжджали сюди минулого тижня, я знімала теж відео про цибулю, то вона, ну, вдвічі менша була, це точно.
Тобто я здивована. Тут є, правда, деякі менші цибульки, деякі більші. Це тому, що я їх в різний час посіяла насіння. Одне насіння я посіяла трошки швидше, одне трошки пізніше, на пару тижнів. Ну і, відповідно, вже і цибуля по-різному виросла. Оця була більша цибуля, а ця вже менша цибуля, тому вона ще така. Але вона, ну, ще буде довго рости, ще до осені, тому я думаю, що, напевно, вона ще буде більшою. Ось тут у мене картопля росте. Про картоплю я теж вам ще раніше показувала. Я її від жуків не обробляла взагалі, ні разу, нічим. І бачите, картопля здорова. Там, може, на деякі картоплини, деякі кущики там трошки є об'їджені. Але в основному вся картопля, ну, взагалі в дуже хорошому стані. Я здивована, що вона так гарно виглядає. Ось, зараз вам покажу, так, щоб ви бачили, що теж трошки жук поїв деякі кущі. Ось оцей кущ, наприклад. Ось, бачите, ось цей кущ з'їджений. Ось. Але, ну, це буквально на от всю цю ділянку, це практично, може, один-два таких кущика. А все решта ось здорова картопля. І, ну, теж я її обробляла від фітофтори, так само, як і помідори, раз в тиждень. Ну і ще от сьогодні теж буду обробляти по листу фітоспорином, цією пастою, яку я розвожу, як я вам вже показувала в іншому відео, як я це роблю. От. Кожного тижня обробляю по листу фітоспорином з гуматом калію. І ось я вам показувала, ось там он за парканом, там теж росте картопля. І там просто страшно на неї глянути, там все жуком з'їджене. От. А все тому, що вони посадили її на те саме місце, де там минулого року росла картопля, і нічого не замульчовували. Ну і жук, зразу йому було легко цю картоплю знайти. Тим більше вона не була сильною, тому що здорову, сильну рослину жук не буде їсти. Він буде вибирати слабшу рослину. Ось, бачите, тут теж картопля в мене росте, теж все добре з нею, здорова. Ось. А тут в мене полуниця. Я вам вже теж показувала її кілька разів. Ось вона далі буде плодоносити. Оця полуниця пізня, тому вона зараз тільки починає, бачите, ось починає тільки плодоносити. А ось це ремонтантна полуниця. Ось Шарлотта. Ота полуниця Мальвіна називається, а ця Шарлотта. От. Ну, ця Мальвіна мене щось не дуже вразила, а ось Шарлотта дуже хороша полуниця.
Ось, десь там, ось, бачите, знову нові, нові ягідки будуть. Вона дуже велика. Ну і самі кущі, ви бачите, які великі. І велика ягода. Гарно дозріває, солодка. Теж я її обробляю для профілактики фітоспорином, так як і всі рослини. Я обробляю весь город цим препаратом раз в тиждень. Ось це моя цибулька, шніт зелена, яка так гарно цвіла весною. Бачите, зараз вона знову в такому нормальному стані. Трошки була підсохла, але зараз вже знову гарно позеленіла, можна з неї рвати цибульку на салат зелену. Ось. Ось як виглядає картопля на тій сусідній ділянці, про яку я вам говорила. Ось, що тут на ній робиться. Це минулого року тут теж була картопля, і, відповідно, жук тут перезимував і успішно собі тепер всю картоплю з'їв. Ось така ділянка, вона така довга і ось така вся в такому стані. А ось там моя ділянка поруч. Ось тут, бачите, це, ну, якби не дуже близько, але відносно недалеко. І моя картопля жива, здорова. Ось тут у мене ростуть гарбузи. Це є мускатний гарбуз. Я його дуже люблю, тому що він солодкий, ось такий довгий. Я, ну, тільки не знаю, яка назва сорту, тому що це мені просто так дали насіння, поділилися зі мною. Тому не скажу вам назву сорту. І ще я посадила тут такий круглий теж гарбуз, мускат де Прованс називається. Правда, плодів ще поки що десь вони є, але ще вам не покажу, не знаю зараз. <laughs> Десь я їх бачила, але важко знайти. Ось, і там ще гарбузи. Ось тут у мене ще й трава дозріває під клейонкою, щоб була гаряча трава. Ось отут ще, бачите, гарбузи. Ось він росте маленький. Це все теж такі от довгі, подовгастенькі. Ось тут у мене динька під клейонкою. Це, ну, суто мій експеримент, не знаю, ще ні разу не вирощувала. Пробую, що це з нею буде таке. Ось, бачите, слимак лізе, повзе. Але нічого, диньку, я бачу, не їсть. Ну, нормально жива, нічого їй не бракує. До речі, в мене ну, досить є слимаки, але, ну, рослини в хорошому стані, якби. І я зі слимаками, в принципі, взагалі ніяк не борюся. Бачу часто жабок тут в мульчі зустрічаються. Так що я думаю, що вони їх успішно їдять. Тому, напевно, їх не є так багато. І вони рослинки не пошкоджують сильно. Хоча, ну, деякі пошкодили мені, от деякі диньки з'їли. Бачите, от є дві великих ну, кущики диньок, а он там он нема. Ну, там, коли була тільки малесенька динька, то з'їли диньку. Ну, трошки пошкодили.
Ну, але таке. То мені не шкода, бо це все одно експеримент. Я не знаю <laughs> взагалі, чи щось з цих диньок буде. Будемо бачити. Ну, вже плодики десь є там. Я бачила, такі малесенькі зав'язуються. А ось, бачите, ось є маленькі. Але чи то ще встигне вирости щось, чи ні. Я трошки, напевно, запізно посіяла їх на розсаду. Ну, я їх вирощувала з розсади, але, мабуть, трошки запізнилася. Треба було мені трошки скорше це зробити. Я їх посіяла десь, мабуть, що на початку травня. От, а треба було, напевно, ще в квітні їх посіяти. Але в мене просто стільки було розсади на підвіконні, що вони мені взагалі, ну, не знала, куди подіти. Вирішила пізніше посіяти. Ну, ось так. Нічого, будемо бачити. Ось тут у цьому парнику у мене перці і баклажани. Це теж цього року у мене експеримент, тому що я ж їх перший раз тільки посадила. Не знаю, ну, ще не вмію за ними доглядати, чесно кажу вам, тому вони в мене такі собі ще. Навіть щось вони весною взагалі не хотіли рости, щось ми наплутали тут із поливами, і вони навіть почали нам всихати, почали пропадати. І, ну, от я їх тепер мусила реанімувати, на них чомусь, ну, не знаю, чи то щось там ми не дополивали, чи переполивали, не знаю. Але, ну, скоріше за все, що не дополивали. І всі, ось тут багато було цвіту на перцях, але він весь осипався від цього. От. Ну, але я їх потім обробила бурштиновою кислотою, борною кислотою. І вони отак от почали вже відживати, почали рости. Я надіюся, що ще щось з них виросте. Ну, тут деякі перчики там зав'язалися. Ось, деякі баклажанчики зав'язалися. Ну, я там тішуся. <laughs> Ось, бачите, один баклажанчик, це такий білий баклажан, бібо, гібрид. Ось. Так що, ну, поки що вчуся. Помідори я вже вирощую давніше, тому з помідорами вже навчилася. І я так зрозуміла, що помідори не дуже такі аж вибагливі порівняно з баклажанами і перцями. Тому з цим ще мені треба буде вчитися. Але я так рада, що щось є, бачите. Надіюся, що ще щось трошки виросте мені. Ось тут у мене такі цікаві горіхи чуфа. Оце земляний горіх. Оце от така трава. І восени я її буду витягувати, і там в землі будуть такі горішки. Ну, таке щось як арахіс в землі росте, а так само це такі горішки. Вони досить смачні, солодкі і, ну, пишуть в інтернеті, що корисні. Це я тільки цього року весною взяла в подруги, дуже їй дякую за це.
Так що будемо пробувати, що за горішки виростуть. А тут фізаліс сам виріс з насіння. Ну, як бур'ян, в принципі, але я вирішила його залишити. Бачите, який він потужний кущ виріс сам з насіння. Але бачите, ось через те, що він виріс сам, без розсади, то він тільки-тільки цвіте зараз. А ось оцей фізаліс мій, вже на ньому багато плодів. Ось, тому я завжди фізаліс вирощую з розсади, для того, щоб він встигав дозріти. Ну, тому що якщо він не дозріє, не встигне, то потім будуть плоди кислі і, ну, немає сенсу в цьому. А так, фізаліс, якщо дозрілий, дуже смачний і солодкий. Ось це мої кабачки. Це гібрид Кавілі. Я вже теж вам їх показувала. Ось як вони виглядають на сьогоднішній день. Ось це тільки два кущі. І ось на них тут кабачки. Це тому, що я їх недавно зривала, тому вони ще не встигли нарости. Ось і тут, бачите, кабачки. А тут навіть на цьому кущі з'явився ще один кущ. З одного виріс ще один. Ось, бачите, ще один пішов кущик. Тому я вже маю не два, а три кущі кабачків. Ось оцих два кущі нам вистачає, ну, з головою просто. Ну, дуже-дуже він урожайний. Всім раджу. Оцей гібрид Кавілі. Він продається поштучно, але ви не пошкодуєте. Два зернятки я купила, і мені вистачає на все літо. А ось це моя капуста. Ось як вона, яка вона вже велика. Правда, не дуже вона, трошки її поїли слимаки, і тому де-не-де, десь вона є, десь її нема. Ну, коли тільки вона всходила, то її десь слимаки поїли. Ось, але де вона виросла, то ось така потужна велика капуста. Вже от зав'язується, починають зав'язуватись головки. Ось, бачите, яка велика капуста. Оце менші капусти, це я потім ще підсадила, просто десь була розсада батьків, і я підсадила. Але не знаю, чи то вона буде ще, чи щось з неї буде, чи ні. Ну, я щось сумніваюся. Вона така ще поки що маленька. Ось. А оця, що так гарно виглядає, то я думаю, що буде з неї хороша капуста велика. Ось. Я її теж зараз фітоспорином оброблю, хоча її якби від грибкового захворювання ж немає такої проблеми. Але там за рахунок того, що є гумат калію, то їй гумат калію підходить, їй це потрібно. Тому я вже так заодно і її оброблю. Ну і ще ви тут зразу бачите лохину. Вона ось вже така, бачите, які кущики, які плоди. Це тут в мене різні сорти.
От є рання, є середня, є пізня. Ось оце там кущики ранньої. Це був сорт Дюк. І ми вже його зібрали. Дуже смачний сорт, солодкий, раджу цей сорт. Ну, мені він дуже сподобався, дуже солодкий. Бо лохина, насправді, я думала, що вона вся однакова, виявляється, різні сорти мають різний смак. Ну, трошки відрізняється, трошки кисліший, трошки солодший. Ось. Ось це в мене сорт Blue Gold, досить так добре він родить, але на смак трошки гірший, ніж Дюк. Дюк мені дуже сподобався, солодкий. Ось. А це, от я тільки не пам'ятаю, або Патріот, якийсь в мене є ще ранній Патріот і Нельсон. Ну, я вже забула, чесно кажучи, треба свої записи подивитися, який з них ранній, який з них пізній. Ось, бачите, як, скільки лохини. Ось така лохина в мене. Ось тут у мене два огірочки, такі китайські огірки, такі, що вони виростають великі, такі довгі. Ось, бачите, один кущик і другий кущик. Ось тут вже, бачите, почав плід такий великий рости на ньому. Ось такий довгий. А тут ще внизу теж є огірочок. Ось який вже він великий. Ось дивіться. Оце моя рука. Ось. І от плід ще довший. І він, ну, може ще більше виростати, але я його вже зірву, тому що, щоб ми його їли. Він потім ще наросте інші плоди. Ось і цей кущик. Мені дуже подобається. Я вибрала сорт Хейлар, холодостійкий. І він нам до самих морозів росте, плодоносить. Он там ще огірочок, бачу, є всередині. Ось такі великі китайські огірки. Ми їх їмо, просто їмо. Ось, бачите, оцей малесенький ще огірочок. А вже в мене ще є, крім того, маленькі огірочки, корнішони, то вже ми їх засолюємо, заквашуємо, консервуємо. Ось тут у мене ростуть огірочки такі маленькі на закрутку. Ось вони мені, я їх, ну, не пасинкую, просто так ростуть, як хочуть. Тільки їх пускаю на ось цю сітку, щоб вони росли. Ось такі маленькі виростають огірочки на них спеціально для засолки. Ось, а тут у мене ще виріс один помідорчик. Минулого року тут росли помідори. І отакий от виріс помідорчик з насіння. Правда, тільки цвіте, але хай буде <laughs> цікаво для експерименту, що це з нього виросте. Ось, а там трошки м'ята росте між огірками. Тут просто теж раніше грядка трошки інша була, там росла м'ята. А тепер я собі подумала, та нехай росте, в принципі, огіркам, напевно, не заважає.
Ось. Ну, огірочки ще тільки теж почалися, тому що тут, я вам казала, в Івано-Франківській області трошки прохолодніше, і огірочки не дуже так швидко починають плодоносити, але вже є, вже одну баночку огірочків ми заквасили. Ось яка у мене чорна малина. Ось це минулорічні пагони, і на них вже, ми вже, бачите, майже вже урожаю не залишилося, ми вже майже все зібрали, ще так деякі поодинокі ягодки лишилися. А ось це цьогорічні пагони, які будуть на наступний рік плодоносити. Ось вони такі довгі, і їх ще можна кінчики прищипнути, і тоді будуть ще на них бічні гілочки рости. Ось. Ось такі. Тут ми ще такий дріт причепили для того, щоб вони на нього спиралися. Ось оце, бачите, оцей пагін, він був зламався, і з нього такі бічні виросли кілька гілочок. Бачите, щось раз, два, три, чотири гілочки виросли. От, якщо ці пагони довгі, їх теж зараз обрізати, я їх зараз кінчики буду обрізати, то на них ще виростуть такі бічні пагони і, відповідно, буде більше плодів на наступний рік. Тому що на кожному пагоні будуть виростати плоди. Ось оце, бачите, які тут ще деякі є ягодки недозрілі, а є вже чорні, а ну, багато ми вже зібрали. Ось у мене тут так багато, цілий ряд цієї малини. Тому що вона мені дуже подобається, вона солодка дуже. Вона не така велика, як червона малина, але вона солодша набагато. Ось. Ось така малина. Ось тут те, що ми вже назбирали. Ось лохина. Досить великі ягоди. Бачите, такі ось досить великі ягоди. Ну, цибульку я трошки вірвала. Ось, бачите, яка полуниця гарна. Ось це той сорт, що я говорила. Шарлотта. Ось, бачите, як гарно дозріває. Правда, ягідки вже трошки менші, були ще більші на початку. Ну, бо це вже зараз не так багато дощів. І потенціал вже теж, звичайно, не такий. Там ще агрус під низом. Ось тут шпарагівка трошки я нарвала. І ось оцей фізаліс, що я казала, бачите, яке от сухеньке має бути коробочка. І отака блідо-жовте всередині плід. Ось це треба зчистити, і цей плід всередині дуже смачний. Любимо його їсти як свіжий фізаліс, так і такі, ну, там, потушити з цибулькою, з морквочкою, дуже смачно. Дякую вам за перегляд. Свої запитання пишіть у коментарях. Також я буду рада вашим лайкам і підпискам.